Як БіБі допоміг молоковозу.
Ех. О, ти маєш. Приїхав у село допомогти посадити дерева, а тут дощ. І що тепер робити? Коли цей дощ закінчиться?
Та не всі в селі сидять удома, коли йде дощ. Ось молоковоз. А він залив у свою діжку багато молока. І тепер поспішає відвести його на молокозавод, щоб там його розлили по пакетах і пляшках. Та дорога ґрунтова і розмокла після дощу. Важко доводиться молоковозу. Ай-яй-яй, не може молоковоз заїхати на гірку. Він залив багато молока. Дорога розмокла, а він такий важкий і ковзає по багнюці. Що ж робити? Треба негайно покликати на допомогу. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, хтось сигналить? Мабуть, у когось сталося лихо, і він кличе на допомогу. Треба подивитися. О, молоковоз застряг. Треба його виручити. Тільки як? Може, підштовхнути молоковоз ззаду?
Тільки він надто важкий, а багнюка надто слизька.
Або викликати гелікоптер. Це класно. Гелікоптер підчепить молоковоз і підніме його у повітря.
У таку погоду гелікоптери не літають.
Ну, тоді можна пошукати трактор і витягти молоковоз.
Так, трактор – це чудова ідея, БіБі. Майстерня БіБі.
Так, трактор під'їхав. Тепер треба за щось прив'язати молоковоз до трактора. Що ж нам допоможе?
Мотузка для білизни?
Вона заслабка, на ній можна тільки одяг сушити.
Сталевий дріт?
Можливо, й підійде, та, як на мене, затонка.
Тоді є товстіший. Сталевий трос.
О, так, трос – це те, що треба.
Давай, давай, давай. Молодець! Чудова робота! Тепер молоко не скисне і вчасно потрапить на завод. А вже завтра його можна буде купити у магазині.
Дощ, здається, закінчується, Бібі.
Справді? А це значить, що я зможу посадити дерева у саду. Югу! Ну, я побіг.
Будь обережний, Бібі. Дорога ще слизька.
Ой, ой, а.
Ой, Бібі, ти там цілий.
Так, оце так швидкість. До нових зустрічей! Па-па!
Як Бібі побував на будівництві. Одного разу Бібі приїхав на будівництво, щоб перевірити, як працює ескаватор, який він нещодавно ремонтував.
Коли екскаватор минулого тижня приїжджав у мою майстерню, у нього були проблеми із мотором. І ківш погано повертався. Ану подивимось, як справи у мого підопічного. <laughs>
Машина працювала відмінно, а сам Бібі дуже зацікавився процесом будівництва чергового будинку. Давайте і ми зазирнемо на будівництво разом із ним. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Будівництво починається з того, що ескаватор викопує величезну яму. Екскаватор має ківш, яким він копає землю. Ківш може рухатися у будь-якому напрямку. А в екскаватора великі колеса і потужний двигун. Потім приїжджає велика вантажівка. У неї екскаватор насипає викопану землю. А вантажівки можуть бути різними. На одних з будівництва вивозять землю, на інших привозять будівельні матеріали. Пісок, цемент, цеглу. Майстерня БіБі. Після цього на спеціальній вантажівці бетонозмішувачі привозять бетон і заливають його в цю яму. Таким чином робиться фундамент. На фундаменті зводять стіни. Їх роблять із цегли або бетону. Після того, як стіни готові, беруться за облаштування даху.
Останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей. Новий будинок чекає на своїх майбутніх мешканців. Дивіться, який гарний він вийшов. Майстерня БіБі. Досхочу надивившись на процес будівництва, БіБі поїхав назад у свою майстерню. Дякуємо за цікаву екскурсію, БіБі. Як БіБі відвідав виставку роботів. Одного разу БіБі поїхав на міжнародну виставку роботів. Він сів на літак і прилетів у велике місто.
Вау, оце круто!
Ваш квиток, будь ласка.
<laughs> Ось він.
Проходьте, будь ласка.
<laughs> Як чудово!
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Робот – це автоматичний пристрій, який здійснює механічні операції. Сьогодні роботи працюють на заводах, у лікарнях. Вони допомагають поліції та військовим. Про роботів знімають фільми, мультики, пишуть книги і пісні.
Ух ти! Ніколи такого не бачив. О!
Доброго ранку. Чим я можу вам допомогти?
Тут стільки усього цікавого. Куди б ви порадили мені піти?
За кілька хвилин почнеться шаховий турнір. Робот-шахіст запрошує всіх охочих зіграти з ним у шахи. Виставковий майданчик номер 5.
Ух ти! На це обов'язково треба подивитися. Дякую. Справжнісінький робот-шахіст. Ніколи ще не бачив такого.
Запрошую вас зіграти зі мною в шахи.
Шахи – це настільна логічна гра. Цю гру вигадали в стародавній Індії. Робот-шахіст трішки неуважний. І він заплутався у настільних іграх. Для того, щоб зіграти з ним у шахи, нам треба правильно вибрати настільну гру. Що ж нам вибрати?
Це карти. Нам ця гра не підходить.
Доміно?
<laughs> Я вмію зводити будиночки з доміно, але робот-шахіст не вміє грати у доміно.
Так, саме те, що нам треба. БіБі дуже старався, але робот-шахіст – сильний суперник.
Ось так.
Через кілька хвилин гри він переграв БіБі.
А я так.
Шах і мат. Ха, ха, ха.
Але БіБі зовсім не засмутився, адже зіграти у шахи з роботом-шахістом було дуже цікаво.
<laughs> Дякую за гру.
Щойно БіБі попрощався з роботом-шахістом, його увагу привернув гучний голос. Увага! На виставковому майданчику номер 10 демонструється сучасний робот-помічник.
Робот-помічник? Це дуже цікаво.
А який маршрут обрати БіБі, щоб побачити робота-помічника?
Ні, це цифра 1. Вона може застосовуватися в електронному годиннику. Нам вона точно не підходить.
Число з двома нуликами.
Це число 100. Дуже велике число. А нам треба 10. Так, це число 10. Саме те, що ми й шукали.
Друзі, завдяки вашій допомозі БіБі знайшов правильний маршрут.
Ого, який корисний робот! Мені б такий помічник дуже згодився в майстерні. Гарна робота, напарнику. Робіку, апорт? Хороший, хороший робот. Ти мені дуже сподобався.
На виставці було дуже цікаво. БіБі дізнався багато корисної інформації про роботів. Він допоміг роботу-шахісту і знайшов нових друзів. Але вже час повертатися додому.
Як добре, що я відвідав виставку роботів. Я неодмінно ще раз сюди приїду.